Доброго ранку, шановні учасники, доброго фінансового ранку. З вами сьогодні я, Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку, фінансовий консультант, педагог, психолог і лідерка спільноти ділових жінок, крім того, що і авторка, і ведуча просвітницьких проєктів, програм для дорослих, для підлітків, для молоді, саме які стосуються особистісного розвитку, фінансового розвитку. І десь я зараз вже торкаюся ділового розвитку, тому що мені хочеться бути в перспективі не просто тренеркою, знаєте, з фінансового розвитку, як я розпочинала, як я себе позиціонувала, а мені хочеться бути тренеркою ось так всебічно, знаєте, з особистісного розвитку, з фінансового розвитку, з ділового розвитку. Чому я це на цьому акцентую увагу? Тому що я для себе зрозуміла, я ж іду через себе до вас, я йду через себе, тому я теж розвиваюся, я теж зростаю саме і в власних фінансах, і в власних бізнес-проєктах, і як особистість я так само себе вирощую, вирощую, звичайно, в тому напрямку, який мені цікавий, який має для мене сенс, який має для мене цінність. І тому я чітко розумію, вже, знаєте, після того, як пройшло стільки років, а я займаюся цим ось із сімнадцятого року, але свідомо не з сімнадцятого року. Я хочу десь сказати, що десь декілька ось останніх років, можливо, навіть три роки останні, коли я саме перейшла ось на цю, взяла для себе оцей напрямок як тренерську роботу, я зрозуміла, що мало-мало я приділяю уваги своєму особистісному росту, ну, десь більше в ділову сферу, більш, більше фінансову, мені раніше здавалося, що цього достатньо. Ні, недостатньо. Тому, знаєте, саме оцей трикутник, діловий ріст, фінансовий ріст, особистісний ріст, він дає максимально ті результати, які ми хочемо в житті, максимально нас веде до наших життєвих цілей. Тому ось просто задумайтесь над тим, наскільки ви приділяєте цьому увагу у своєму житті. І якщо ви прийшли ось у ці проекти «Фінансовий ранок», «Фінансова культура з Іванковою», можливо, ви десь там у чаті, в якісь інші чати прийшли, можливо, ви сьогодні перебуваєте у фінансовому челенджу, який ось ми ведемо з Вікторією Мельник, в фінансовому марафоні, десь у курсі були мій новий фінансовий сценарій. Ви прийшли через, ніби через слово «фінанси». Ось це, знаєте, якось привабило, бо фінансова грамотність, це зараз якось модно, це зараз якось розповсюджено, через це прийшли. Але цього буде недостатньо. Ось ви це зрозумієте, так як я це зрозуміла теж на певному етапі. Цього буде недостатньо. Недостатньо просто вивчати фінансову грамотність. Недостатньо знати слова, оці чарівні слова «фінансова культура». Ми про це теж постійно говоримо, що наше заняття – це не просто фінансова грамотність. Хоча вона там теж є, вона повинна там бути, але щось це трошечки більше.
І ось коли ти приходиш уже до фінансової культури усвідомлено, ти розумієш, що це так тісно пов'язано і з твоїм діловим розвитком, і з твоїм особистісним розвитком. І коли ти ось нарешті це побачиш, що треба розвивати себе як особистість, все стає на свої місця, все автоматично підтягується. Ну, не знаю, наскільки ви зрозуміли те, про що я говорю, можливо, до вас це ну, колись прийде це пізніше, як до мене це прийшло. Я ж це чула і п'ять років тому, і шість років тому від власного т'ютера, від особисто, не власного, <laughs> не моя власність, але від особистого т'ютера, від Вікторії Мельник, я це чула, знаєте, чула. Воно десь, ну, ніби я це чую, але ось такого усвідомленого відношення до цього не було. Так само, як багато людей, які заходять теж на вебінари, на курси, на практику, щось чують, чують з фінансової культури, з фінансової грамотності, але воно, знаєте, так якось проходить, і ми не приділяємо тому уваги тієї, яка дасть той результат. І тільки через роки, тільки через місяці, через якісь дні доходить сенсу тих слів і кажуть: Боже, да я ж про це чула. Ну, ось так якось. Тому ми з вами продовжуємо рухатись у цьому напрямку, рухаюсь і я, і вас так само за собою кличу постійно, заходьте, будь ласка, будемо робити це разом. Так як це ми робимо зараз у фінансовому челенджі, і нагадую, він у нас іде вже другий місяць, ми розпочали в вересні, зараз жовтень і ще у нас листопад. Ведемо разом ми його з Вікторією Мельник, моїм фінансовим т'ютором, вже яка і ваш фінансовий т'ютер. І сьогодні в нас чергова зустріч о дев'ятнадцятій тридцять, яку проводить саме Вікторія Мельник. І вона сьогодні більше зупиниться, скажімо так, на фінансовій системі. І, як завжди, це буде круто, тому я вам рекомендую сьогодні запастися цим часом, хто в челенджі, а в нас там п'ятдесят шість чоловік вже. Ось і детально, знаєте, цю тему розібратися в ній, бо вона дасть вам поштовх для всього подальшого фінансового вашого розвитку. Що наразі у нас відбувається в челенджі? От хто в челенджі слухаємо і для себе теж якби беремо якісь речі, щоб ми усвідомлено до цього підходили. Хто не в челенджі, просто послухайте, для вас це теж буде дуже важливо. Ми зараз в челенджі, в цьому проєкті, напрацьовуємо дві фінансові звички. І я нагадаю, що їх взагалі до кінця челенджу буде сім. От зараз ми поступово, поступово запроваджуємо дві фінансові звички, але зараз, ось пройшов вересень, пройшло трошечки жовтня, це ще не звичка, це ще не звичка. І коли я кажу, запроваджуємо нові корисні фінансові звички, треба розуміти, що таке звичка і з чого вона починається, і чому ми стільки часу приділяємо оцим <clears throat> двом звичкам. Уже дивіться, вересень пройшов, і пройшло вже тиждень жовтня, а ми лише дві звички, хоча їх буде сім до кінця. І ці звички я назву. Перша звичка – ми платити собі, її назвали, ми її тренуємо. І <clears throat> ось розпочали у жовтні другу звичку – це записувати щоранку десять своїх цілей. І ось люди, ті, хто включились в цей процес, це зараз роблять. Це ще, ще раз кажу, це ще не звички. Зараз ми це робимо на рівні навичок. І ось суть це челенджу – це ось ці нові фінансові навички, їх настільки натренувати, настільки привести їх до автоматизму, щоб вони переросли в наші звички. Щоб оці, тобто слово ключове – тренувати. Що таке навичка? Навичка – це чомусь навчитися. Навчитися самому, навчити когось, оце на рівні навички. І навички ми тренуємо, щоденно тренуємо чи щотижнево, ну наскільки ми стали в яку систему, яку ми систему для себе обрали для запровадження цієї навички. І поступово, поступово, шляхом повторювань, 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 оці навички перетворюються вже в природні звички, які тримають людину ось на звичній їй фінансовій висоті. Тобто челендж покликаний нас навчити спочатку певним діям, правильним фінансовим діям, закріпити ці дії шляхом повторювання, шляхом власних зусиль, шляхом концентрації на цьому, в тій системі, яку ми обрали, і щоб оці навички переросли у звички. А для цього потрібен час і ще деякі елементи. Не так просто перетворити навичку у звичку. Ну, я думаю, <laughs> якого є маленькі діти або у кого вони були, у всіх, мабуть, були маленькі діти, ми їх теж чомусь навчаємо в дитинстві, якимось правильним діям, тим діям, які самі робимо і вважаємо за потрібне. Вчимо їх чистити зуби, да? Вчимо їх певному порядку, як треба іграшки свої поскладати. Можливо, вчимо їх так само писати їх вчимо. І спочатку це на рівні навички. Дитина не хоче, їй не подобається, можливо, не подобається. Вона про це забуває, робить це якось. А ми постійно, постійно, постійно її над цим цілям контролюємо, її заохочуємо, якимось чином мотивуємо. Для чого? Бо ми знаємо, що цю навичку треба перетворити в звичку, щоб дитина надалі це робила автоматично і над цим навіть не замислювалась. Так само, як ми не замислюємося. Ми зранку встаємо і чистимо зуби. Ну, я думаю, що більшість людей зранку чистить <laughs> зуби.
І навіть над цим не замислюється, треба це робити, не треба. Звикли до того, що це звичайний вранішній ритуал, це нормально, я себе відчуваю після цього нормально. І це не, не, не вже для мене не потребує, знаєте, постійно собі нагадувати. Почисти зуби зранку, почисти зуби зранку. Ми ж цього не нагадуємо, ні. Тому що це вже на рівні підсвідомості. Ось дивіться, коли ми навичку, тільки нову навичку впроваджуємо, це на рівні свідомості, ми на рівні волі, на рівні дисципліни, шляхом нагадування собі. Або хтось нам про це нагадує. Да? Я зранку в чаті пишу: дівчата, ставимо два плюси. Хто заплатив собі один плюс, хто записав ще плюс до цього ще й десять своїх цілей, ставимо два плюси. І люди ставлять, хто два плюси, хто, хто плюс-мінус, хто мінус. Ну, рідко такі, хто ставить мінус-мінус, ті, що включаються, ставлять. Тобто ще треба нагадування, ще потрібна зовнішня підтримка або якась зовнішня мотивація. Ось. Але якщо ми це робимо протягом певного періоду часу, і в нас є супутні фактори, які нам в цьому допомагають, а супутні фактори, які в нас в цьому є, є те, що ми є спільнота, що ми є в певній, в певній, скажімо так, в цьому оточенні, і оці нагадування тренера, знаєте, це нас, нам це допомагає, звичайно. Тому ми зараз з вами оці дві навички з вами перетворюємо у звички. І нагадаю зараз, перша – це платити собі, і друге – записувати щоранку свої фінансові цілі і життєві цілі. Вже з наступного тижня ми будемо впроваджувати не менш важливу, а всі сім звичок дуже важливі, третю ж звичку, через тиждень це буде, ось, і вже буде в нас три, щодня три фінансові звички. Це насправді потребує концентрації, це потребує зусиль, знов таки на рівні свідомості, а уявіть, їх буде сім. І це вам пояснення того, чого не всі люди доходять до кінця марафонів, челенджів, ну будь-яких процесів, які потребують в часі зусиль. Їм не вистачає внутрішньої мотивації на це. Не вистачає. І тому, знаєте, це природній процес. І я вам скажу, що навіть є статистика, скільки людей, врешті-решт прищепить собі оцю звичку за три місяці. Я навіть поділюсь цією статистикою. Вона стосується не тільки нашого фінансового челенджу чи фінансового марафону, це взагалі стосується будь-якого процесу, в якому люди роблять щось нове, вони навчаються чомусь новому. І це Закон, який ми знаємо, <laughs> закон Парето, кожен п'ятий. Лише двадцять відсотків учасників будь-якого процесу, як я кажу в лапках, прориваються ось на інший рівень, на іншу висоту. Їм вистачає внутрішнього їхнього потенціалу і їм вистачає спочатку волі, характеру для того, щоб це перетворити ось у новий результат. Ну, можливо, ще якихось факторів вистачає. Тільки кожен п'ятий. Тому дивіться, у челенджі зараз п'ятдесят шість людей, ну, мінус ми два з Вікторією, п'ятдесят чотири людини. Кожен п'ятий, тобто десь приблизно це буде десять-одинадцять чоловік із цих п'ятдесяти чотирьох, які зайшли в челендж як учасники, які дійсно досягнуть результату гарантовано. Я не знаю, <clears throat> які будуть прізвища цих людей, як їх будуть звати. <laughs> Я не знаю. Мені дуже-дуже цікаво, тому я спостерігаю з величезним, знаєте, з такою увагою, з зацікавленістю за тим, що люди пишуть у чаті, коли виконують оці дії і коли про них звітують. Ми вже про це говорили з вами, чому так важливо звітувати в чаті, і це звітувати не переді мною чи перед Вікторією, це звітуєш перед собою, перед всіма силами Всесвіту. Ти декларуєш свій намір і свою серйозність цього наміру, щоб дійти до тобі потрібного фінансового результату. Тому ця включеність, вона дуже-дуже важлива. І тому кожне ваше слово написане в чаті, кожен ваш плюсик поставлений в чаті, якщо до цього ще є якась, знаєте, якийсь є коментар чи якесь є фото, це для мене сигнал, що люди включилися, і наразі я можу вам констатувати, що цих включених людей десь приблизно п'ятдесят відсотків. Це ті, що звітують. Тому, хто ще цього, можливо, він робить, але не звітує, включайтеся. Цим ви допомагаєте собі, цим ви підсилюєте енергію групи, цим ви підсилюєте оцю свою навичку, яка зараз ми з вами, ще раз кажу, ми працюємо на рівні свідомості зараз, коли нагадуємо собі про це, заплати собі зранку перший, заплати собі зранку перший, не забудь записати свої десять фінансових і життєвих цілей, а потім іще будуть. То це початок, а потім це буде в нас на рівні підсвідомості. Е, тобто звичка – це автоматичний результат тренування навичок. І тут я не можу не зупинитися ще на одному факторі, яким нам допоможе досягти власного успіху у цих процесах, це сенси. От коли ми запроваджуємо спочатку навичку, пам'ятаєте, на рівні зусилля, на рівні волі, на рівні свідомості, нам потрібно для себе дати відповідь на запитання. А навіщо мені це? Щоби що? Навіщо? Що я вкладаю у цю дію? Що для мене це значить? Тому оцей сенс, оцей сенс, це по суті і є та життєва енергія, та життєва енергія, яку ми вкладаємо ось у цю дію, яка нас доведе до результату. І якщо наразі ви цих сенсів для себе не бачите, їх важливо знайти. Оці сенси можна знайти у своїх цілях, які ми пишемо. Тут дуже це все пов'язано. Тобто над цим треба помислити, над цим треба приділити цей час для того, щоб можна було оці е, сенси для себе знайти. Тобто ми повинні усвідомити, навіщо, що я отримаю, коли те, що я зараз роблю і треную як навичку, стане звичкою, що повинно відбутися в моєму житті. Тому, якщо цього глибокого сенсу ви не знайдете, коли платите, де, припустимо собі, коли ви записуєте свої життєві цілі, припустимо, або потім ми будемо робити ще інші, запроваджувати звички, то без цих сенсів наш мозок сприймає оцю нову дію як зайве навантаження. <laughs> Тому він чинить супротив. Це зайве навантаження, якщо немає сенсу. А щоб мозок наш прийняв це і прийняв оцю нову дію не як навантаження, а як, знаєте, щось природнє, те, що дійсно тобі потрібно, і це опустилось на нашу підсвідомість, повинен бути оцей сенс. І оцей сенс у кожного свій. У кожного свій, бо життя у кожного своє. Це, знаєте, глибокі такі речі, але без них нам не обійтися. І це вам відповідь на те запитання, чому курсів з фінансової грамотності море, відкриваєте інтернет, стільки грантових проєктів, стільки є людей, які там щось обіцяють, тому сюди навчують. Але по суті це, знаєте, це корисні знання. Я не кажу, що туди не треба знайти. Але вони не дають оцієї зв'язки і не зв'язують оті технології, які пропонуються, не, про, не зв'язують з нашим мисленням. Не зв'язують. Тому що звичка, по суті, це нове мислення, це нове мислення, це нові думки, які нас приведуть до нового результату. Тому оці сенси нам постійно треба буде шукати. А тепер ще один момент. Не, не хвилюйтеся, якщо хтось іще не бачить цього своїх <laughs> сенсів. У нас челендж ще півтора місяці, ми ще будемо говорити. До речі, сьогодні о дев'ятнадцять тридцять Вікторія теж на цьому буде зупинятися. Тому просто ви собі ось побачите, що треба ще де покопати треба, де, треба де знайти. До речі, хто не в челенджі, я вам даю можливість сьогодні, можна приєднатися до цього ефіру, він не відкритий.
Але, знаєте, ми робимо такі практики, хто хоче на, в режимі тест-драйв приєднатися до нашого челенджу, будь ласка, ви сплачуєте невеличкий організаційний внесок, лише сто гривень, і ви сьогодні з нами маєте запис цього сьогоднішнього ефіру, можете над ним подумати, тому що кожен ефір у нашому челенджі, кожне завдання, кожна думка, вона вже цінна. Можливо, ви після того захочете приєднатися до челенджу. Тому пишіть мені в особисте, як завжди є у вас мій Телеграм нікнейм. Пишіть, будь ласка, сплачуйте сто гривень, і ви сьогодні з нами в ефірі. От просто долучіться. І це, ще раз кажу, це не плата за цей ефір, це просто маленький тест на серйозність ваших намірів. Змінитися, знайти свої сенси. Тому, знаєте, хто не знаходить сто гривень, це він не сто гривень не знаходить, це він просто не, не знаходить своїх сенсів, у нього нема цінності, нема цінності розвиток, нема цінності навчання і взагалі нема цінності, наприклад, життєві цілі. Тому що інакше я це пояснити просто не можу, просто не можу. Тому можна зайти сьогодні в челендж, і дуже вам рекомендую це зробити. Тепер про загальні речі. Коли ми шукаємо сенси свої в своїх діях, в нових звичках, спочатку навички, потім звички, да, ці сенси, то є якісь загальні речі, які стосуються саме фінансової системи. Фінансова система, її принципи організації і принципи будови, вони є е, однаковісінькі для всіх людей. Якісь нюанси, це, звичайно, є індивідуальні, але сама система складається з одних і тих же елементів для всіх людей. І треба зрозуміти, з чого саме складається особиста фінансова система. Але це зробити набагато легше, розібратися саме в фінансовій системі, коли в тебе вже сформовані фінансові навички і звички. Ось я вам до чого веду. Тобто цей челендж, він настільки глибоко торкається підсвідомості і настільки глибоко запускає оці процеси, бо це дев'яносто днів, це три місяці, що людині після того, коли показуєш саму систему, а це одинадцять блоків, це схема пояснити, що, де, куди, за чим і які пріоритети. У нього просто, знаєте, так, да ладно, а що так можна було? Можна було. <laughs> І ми обов'язково цю можливість дамо. І дамо її випускникам саме челенджу, і дамо її випускникам фінансового марафону, він теж трьохмісячний, закінчується в цьому місяці, але по середах. Ми їм дамо наприкінці цього курсу можливість отримати фінансову навігацію від Вікторії Мельник. Це авторські Авторська запатентована розробка управління особистою фінансовою системою, і це можна зробити буде за три практичні уроки. Але це можна буде зробити за три уроки після марафону або після челенджу, або після того і після того, за спеціальною ціною. Лише півтори тисячі гривень. Лише. І тому я вам дуже рекомендую це зробити. Це ваш буде вибір, ми це запропонуємо. Це можна буде зробити у листопаді, здається, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього листопада. Окремо, після челенджу. Тільки для, за цією ціною на цих умовах, тільки для учасників челенджу і марафону. А тепер давайте подивимося на сенси цього всього. Мало того, що ви замикаєте свою систему ось саме цим формальним, формаль, формальною, формальним алгоритмом до тих навичок, які ви отримали протягом челенджу, воно складається в купу, і ви просто маєте все, все маєте. І тепер дивимося, за які гроші. Це ж я вас як людей, які тренують своє підприємницьке мислення, яке фінансове мислення. Ви заплатили за участь у челенджі або в марафоні тисячу двісті гривень. Я вам просто нагадую. Це взагалі смішні гроші <laughs> за три місяці, але ми вам дали цю можливість, щоб якнайбільше було людей. Це тринадцять, якщо тринадцять з половиною гривень на день. От приблизно так я рахувала. Дивіться, сам е, навігація коштує півтори тисячі гривень, тисячу двісті плюс тисячу п'ятсот, це буде дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот ви маєте дванадцять ефірів у челенджі або в марафоні, три ефіри ви маєте в, в цьому, в фінансовій навігації. Всього це буде, скільки в нас? дванадцять плюс три, п'ятнадцять ефірів, кучу корисних навичок. Ви маєте можливість спілкування з тренером, з т'ютором на протязі цих трьох місяців. І ви маєте за такі гроші ось такий обсяг цінностей. Сам курс, до речі, фінансова навігація, він по-різному може називатися, зараз коштує приблизно шість тисяч гривень. Приблизно. І люди купують і правильно роблять, тому що там вони отримують те, що їм потрібно. Але за шість, за шість занять чи за п'ять занять, ви знаєте, за моїм глибоким переконанням і за моїм спостереженням, люди не встигають побачити оцю зв'язку звички, навички, сенси, результат. Не встигають, тільки найбільш розвинені, найбільш просунені. Тому оцей, оця модель, яку ми вам запропонували, челендж, навички, звички, сенси, і потім вже доповнити це фінансовою системою, оце і дає максимальний результат. Максимальний, максимальний результат. Тому я зараз вам трошечки відсунула горизонт, відсунула горизонт, щоб ви зрозуміли одну таку річ. Ну, для мене це важлива річ, я хочу поділитися, що немає, знаєте, цього рівня досконалості у власному розвитку. Немає його. Чим більше ти розумієш, чим більше ти вивчаєш, чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, що, знаєте, цей горизонт у тебе відсувається, відсувається, відсувається. Твої фінансові цілі стають більше, ти хочеш більше, ти ростеш, і одночасно з тобою ростуть і твої звички, і навички, і твої цілі ростуть, і результати твої ростуть. Оце найприємніше. Результати, звичайно, ростуть. Тому для вас всіх, ми, звичайно, всі, хто хоче рухатися в цьому напрямку з нами, ми ж теж ростемо з Вікторією, і вас з собою ведемо. Ми для вас і у четвертому кварталі, ось є новий проєкт у листопаді, я ще раз нагадую, він називається «Фінансова навігація». Це лише три практичних заняття, де ви отримуєте отей фінансовий навігатор і дізнаєтеся про всі секрети три один три два, про які ми постійно говоримо, але не всі розуміють, про що це, бо не всі ж були на курсі, не у всіх же є шість тисяч гривень. Да? <laughs> Тому є ось такий прекрасний варіант, я б на вашому місці обов'язково скористалася. Обов'язково. І насправді буде ще один проєкт у грудні, він буде називатися «Перший мільйон». Це теж проєкт, він буде закритий, і ми туди хочемо в той проєкт покликати тих людей, які дійсно вже щось зробили для себе. Не просто хочуть, а вже щось для себе зробили. І там, звичайно, буде три умови, за яких можна буде зайти в цей проєкт. Це взагалі безпрецедентний проєкт, такого ще не було. І таку групу ми не набирали в цей проєкт, буде йти цілий рік, цілий рік. Ось. Але для цього треба мати, по-перше, що треба мати? Треба мати, пройти або фінансовий челендж, або пройти фінансовий марафон. Для цього треба користуватися фінансовою навігацією, а ви її можете нею користуватися, коли ви її маєте насправді. Ось для чого я вам кажу, зайдіть на отей триденний курс, заберіть той фінансовий навігатор, починайте ним користуватися. І ті люди, які вже зробили певні кроки у напрямку своєї фінансової безпеки, і в них вже є три один три два в певних параметрах. Вони про це розкажуть самі, коли захочуть до нас у клуб «Перший мільйон». Тому перше заняття клубу у грудні, тоді вже закінчиться і челендж, і марафон, і фінансова навігація. І знаєте, хто ці можливості побачив, він всіх взяв собі, і в нього все є, всі умови виконані. А хто, як знаєте, то, як то кажуть, прохлопав, от, <laughs> та не на часі, та не для мене. Ну, ти що, постояв, подивився, ну, мабуть, мені не потрібно. Може, це вам і не потрібно. Я ж про це не, не сперечаюся. <laughs> Це питання вибору, що мені потрібно в цьому житті. Але Я знаю точно, що є люди, е, які мене зараз слухають, які ще будуть слухати мене в записі, яким це потрібно, які входять у ті, пам'ятаєте, двадцять відсотків, кожен п'ятий. Я не знаю їхніх прізвищ, я не знаю їхніх імен, але мені дуже цікаві їхні кейси, і ці кейси у нас обов'язково з'являться у дві тисячі двадцять шостому році. Їх буде, цих людей, декілька десятків, і вони будуть розповідати нам, з чого починався їх шлях у новий фінансовий сценарій, їхнє нове фінансове життя. І скажуть, це розпочалося з фінансового марафону, чи це розпочалося з фінансового челенджу, чи з курсу «Мій новий фінансовий сценарій». І вони тоді нам це розкажуть. Але це все попереду. Серед цих людей може бути кожен з вас. Тому е, я вам всім бажаю успіху, бажаю, щоб цей список <laughs> містив і ваше прізвище і ваше ім'я. Ну, а сьогодні чекаю всіх зацікавлених. І ще раз нагадую, дев'ятнадцять тридцять у фінансовому челенджі і можуть взяти участь не тільки учасники, але всі бажаючі, пишемо мені про це в особисте. Е, Дякую вам всім за увагу. Е, З вами сьогодні була я, Лариса Іванкова. До нових зустрічей.